Олександр Сирський, п'ятдесят вісім років, головнокомандувач Збройних сил України. Народився в Росії, в селі Новинки Володимирської області, за сто тридцять кілометрів від Москви. Освіту отримав у Московському вищому військовому командному училищі, а службу проходив в тоді ще Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Після проголошення незалежності України залишився та почав служити у Нацгвардії, а згодом в Збройних силах України. Після цього Сирський отримав і українську освіту. Зокрема, закінчив Академію Збройних сил України та Національний університет оборони. Взимку дві тисячі п'ятнадцятого року він був одним із головних командирів АТО під час боїв за Дебальцеве. Йому вдалося вивести українське угрупування з майже оточеного російськими військовими міста. За цю операцію Сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького. Проте деякі українські військові у соцмережах перекладають саме на Сирського відповідальність за так званий Дебальцевський котел, де загинуло багато українських військових. З дві тисячі шістнадцятого року Сирський очолював об'єднаний оперативний штаб, який координував дії українських військових на Донбасі. А з дві тисячі дев'ятнадцятого почав керувати сухопутними військами України. На початку ж повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олександр Сирський був відповідальним за оборону Києва, за що отримав звання Герой України. Ось так описували журналісти «Вашингтон Пост» підготовку Сирським оборони столиці.
Сирський розділив місто та прилеглі до нього райони на сектори та призначив керувати кожним районом генералів із військово-навчальних центрів, створивши чіткий ланцюжок субординації, якому підкорялися б усі українські військові частини та служби безпеки. Тактичні рішення офіцерам на місцях дозволялося приймати негайно, без необхідності консультуватися зі штабом.
Восени двадцять другого Сирський був одним із командувачів контрнаступу на Харківщині. За півроку Міноборони України назвало його ім'я серед творців перемог Зе Се У. Цитую, «атлантів, що тримають операцію на своїх плечах». Окрім цього, Сирський керував військовими на Бахмутському напрямку. Бі бі сі пише, що минулого року у Олександра Сирського та Валерія Залужного були різні погляди на те, що саме треба робити у битві за Бахмут. Зокрема, мова йшла про те, чи варто було раніше виходити з міста, а потім, чи варто було наступати на місто паралельно з контрнаступом на півдні. Видання «Нью-Йорк Таймс» пише, що влітку двадцять третього американські стратеги наголошували на зосередженні на контрнаступі лише на півдні. Тоді ще головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний був з ними згодний. Проте українська армія продовжувала наступальні бої за Бахмут, за які виступав Сирський. Згодом в інтерв'ю бі бі сі Сирський назвав наступальну битву під Бахмутом, цитую, «принциповою справою і справою честі».
Через такий підхід до керування армією низка офіцерів, з якими анонімно спілкувались журналісти бі бі сі, негативно відгукувались про Сирського. Вони наголошували, що він не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів. А видання «Політико», посилаючись на анонімні джерела в українській армії, заявляє, що серед українських військових Сирського прозвали, цитую, «м'ясником та генералом двісті». Видання ж «Вашингтон-Пост» пише, що частина українських військових вважають Сирського командиром радянського зразка. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.